Розпаковка схем для вишивки бісером від барвистої вишиванки. Найбажаніші рукодільні схеми, за якими шукають усі майстрині. Додивіться відео, та якщо бажатимете замовити щось для себе, робіть скріншот та надсилайте нам фото. А ми розпочинаємо, і зустрічають нас смаколики, які додаються до кожного вашого замовлення. Всі схеми для вишивки від барвистої вишиванки – це любов, хто вишивав, точно підтвердить. Перше ми презентуємо схеми під бісер на релігійну тематику, невеличкий розмір та найрізноманітніші дизайни. Наступним є натюрморт із колекції шедеври української культури, видатний Іван Франко, а також Святий вечір, який є беззаперечним бестселером барвистої вишиванки. Схема відображає весь колорит святкування Різдва, дарує чарівну атмосферу та береже родинні традиції. Вишити цей сюжет та повісити картину Святого вечора удома – справжня мрія, погодьтеся. Схема «Ангели України», улюблена лаванда та солодощі, наша новинка Ісуса із релігійної колекції, українська символіка, а також ще декілька схем з Ісусом, які надзвичайно полюбилися серед рукодільниць. Схема Покрова Святої Богородиці. Наступною є схема для вишивки бісером «Альтанка», дуже красива та об'ємна схема. Хто бачив вишиту картину вживу, той точно знає усю красу цього шедевру. Схема «Троянди у вазі» та чарівний кольоровий бузок. Уже всім відома свята родина, святе сімейство у різних модифікаціях та кольорах, а також скатертина весняні ромашки у великому розмірі на ваш святковий стіл. Якщо обрали свою улюблену схему для замовлення, надсилайте нам у Дірект або чекаємо вас на сайті. А якщо ви шукаєте подарунок та вагаєтеся, зверніть увагу на подарунковий сертифікат, доступний на комфортну для вас суму. До того ж, саме він подарує обдарованому вибір.